Доброго дня, мої любі друзі! Сьогодні нам у редакцію прийшов один дуже цікавий лист, і я з радістю вам його зараз зачитаю. Пішли ми якось з дівчиною в торговий центр. Їй потрібна була сукня, яку вона давно хотіла купити, а мені футболка та толстовка. Дівчина швидко знайшла необхідну сукню, тому сказала, що побіжить і стане в чергу. Я походив ще по рядах та знайшов необхідні мені речі. Потім попрямував до коханої, яка вже добряче часу відстояла в тій черзі. Взагалі я думав, що вона вже оплатила сукню, але, як виявилось, була величезна черга і через великий розпродаж в цьому магазині. Я підійшов до дівчини та, жартуючи, запитав: «Пані, не були б ви такою ласкавою та чи не пропустили ви мене вперед?» Черга стала обурюватись та сваритись. Кохана зрозуміла, що я жартую, та підтримала мою авантюру. «Так, звісно, чому ні?» «Ну, якщо так, то не потримаєте мої речі?» – запитав я, стримуючи сміх. «Так, давайте», – так само стримувалась моя дівчина. «Тоді, може, ще оплатите мені їх?» Тут черга вже стоїть в шоці. Хтось мені дає, хтось обурюється такій моїй поведінці та нахабності. Та взагалі без проблем, сказала кохана та приклала карту до терміналу. Ну тоді, можливо, ви ще й маєте автівку, я б був не проти, якби мене, ви мене відвезли додому. Ходіть, відвезу вас хоч на край світу. Ми ледве трималися, щоб не засміятись прямо на місці. Але бачила б ви обличчя людей із черги, я просто не можу, чесно. Ох, повеселились ми добре. Вийшовши з магазину, ми дали волю почуттям та не реготались досхочу. Добре, коли ви обоє розумієте, коли треба підтримати жарт та тримати його до останнього. Так життя стає веселішим. А вас, любі друзі, розвеселила ця історія? Напишіть нам, будь ласка, свої відповіді у коментарях.